Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Дійсно важливо пам'ятати, що саме на Донеччині, саме на цьому відтинку фронту дійсно ситуація залишається найскладнішою. І, зокрема, у Покровську закриваються зараз банки. З другого вересня працюватимуть лише банкомати. Закриття також чекає і на інші заклади, які продають послуги населенню. Влада закликає місцевих жителів якнайшвидше евакуюватися. І напередодні в Покровській громаді запровадили довгу комендантську годину. Місцевим жителям дозволяють виходити з дому лише чотири години на добу, з одинадцятої години ранку до п'ятнадцятої години дня. Люди виїжджають із Покровська, однак там досі залишаються тридцять вісім тисяч людей. Зокрема, близько тисяча дев'ятсот із них – це діти. Лише за минулу добу війська Р Ф обстріляли Донеччину близько двох з половиною тисяч разів з усіх наявних видів озброєння. І тут хочу зазначити, що дійсно якраз поліція, місцева влада і так далі ще тижні два тому говорила про те, що евакуюватися треба, доки є на це змога. Як ми бачимо, зараз вводяться ще більше обмежень, адже росіяни в Покровському районі просуваються. На жаль, у них там є успіхи, і про це треба говорити, про це треба усвідомлювати. І також там діє примусова евакуація людей з дітьми, і також поширюється інформація якраз серед рятувальників, серед волонтерів, що люди просто не дають е, своїх дітей, вони не хочуть з ними виїжджати, але вони залишаються в місті, вони залишаються в Покровську, який зараз дійсно перебуває на лінії боєзіткнення, за який рано чи пізно, давайте будемо відвертими, можливо, почнуть точитися бої, але обстріли не вщухають, адже Донеччина – це зараз найактивніший фронт, і саме Покровський напрямок залишається найгарячішим. Тому, люди, якщо ви перебуваєте там, треба усвідомлювати, що відбувається, що там є і як взагалі зараз можна евакуюватися. А повірте, можливість є і дійсно воно того варте, адже це допоможе вберегти ваше життя. Краще потім повернутися в домівку, якщо все буде добре, повернутися і далі продовжувати жити, ніж зараз проігнорувати і підставити під небезпеку власне життя і своїх близьких, особливо якщо у вас є діти. І також військові експерти заявляють, що Зе Ес У краще відійти до Покровська якраз на більш вигідні позиції. Місцева влада запевняє, що біля цього міста побудовані потужні фортифікації. Чесно, хочеться вірити, адже ми бачили, ми бачили, які там можуть бути фортифікації. Ми знаємо, що дійсно нашим захисникам треба іноді зробити такий от маневр, треба розумно якось відіграти на цій карті, на цій на цьому полі битви для того, щоб зберегти власні життя. Адже треба усвідомлювати, що, на жаль, російська армія, вона більша і вона своєю численністю може давити на наших захисників. Тому відійти на більш вигідні позиції – це є дійсно розумний іноді маневр для того, щоб вберегти життя людей, вберегти життя наших захисників і а, збільшити шанси потім зробити а, хороший яскравий контрудар та відбити ці території. І треба розуміти, що зараз, в принципі, увага не тільки нашого військового керівництва, не тільки президента України прикута до цих напрямків, не тільки увага нашого народу, людей, які не є байдужими, адже дійсно у нас а, багато людей, вони не розуміють, що відбувається, вони продовжують жити спокійно. Втім, дійсно треба усвідомлювати, що поле битви, воно у нас, на нашій рідній землі, воно досі горить. Тому треба усвідомлювати, що відбувається, і слідкувати за новинами.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.